Доброго дня усім. Ось дивіться, мототрактор із котком саморобним. Ось так по-простому зроблено. Так причіпне. О. Ось так шини вазовські. Всі одинакові розмір. О, також дивіться, як тут зроблено. Але відео не про те. Зараз підемо покажу фрезу. Трошки не дуже добре вийшло цього року. 50 сотих зафрезерував, а далі ось дивіться. Коротше, це від заводського лишилось, вставку зробили. А це із зубра йде 90 см фреза защита. Тут односельця була, то ми взяли. Він нас сівалку бере, а ми в нього взяли бляху цю защиту. Все підійшло по кріпленню, під коток також. Просто вставки зробили, бо в мене йде 1,20 м защита, тут 90. Якось так. Вон стара, вже розбиті діри, вже варили, переварили, як то каже. Ну, якось так. Що по мототракторах? Ну, дивився в інтернеті, чи якісь оновлення, опрацювання. Дякуючи Дмитрові, Агрошоп магазин. Попросив його, щоб він зняв, які є мототрактори, і чи є допрацювання, чи щось змінилось, чи ні. Тому ось дивіться, який швелір у мене. Це в мене помічник, ось дивіться, ховається, бачите, на камеру. Дивіться, який в мене швелір. І у мене, здається, немає підсилення. Ось тільки полоса, і то ми вже самі допрацьовували оцю платформу. А так то по рамі в мене немає. Обично ось тут йде підсилення або ось тут. Ну, смотря де китайці варять її. О, так що якось так. Ну а зараз, хто хоче купити мототрактора, звертайтеся до Дмитра, я залишу його номер телефона під відео. І сам магазин, YouTube канал і сам магазин. Дійсно, там йде вже кентавр, якщо я не помиляюся. Там вже йде швелір більший. О, видно, навіть ось так як він шатає, ми, звісно, усилили. У мене грає, виходить, сама коробка стоїть, сидіння стоїть, а пів трактора шатає. Бо це ще старі мототрактори, є така в них ситуація.
Що швелер менший, він грає. О. Там вже більший швелер стоїть. Він там показував на відео. Ну, хто хоче, я залишу відео, ну, посилання на його відео і подивитися. Там вже крила трошки краще, ліхтарі задні то кращі. Ну, вже під євро типу зроблено. О, по резині, ну, що я можу сказати, в мене ось дивіться, ну, зазовська стоїть, а там обична китайська. Уся резина по кругу. Китайці нічого не доробляють. Хоча можна було поставити армаур, щоб китайці ставили, вона виходить там більші, виходить, шипи йдуть. О, але можливо вона жорстка була. Але і попередня в мене стояла теж не сильно вона м'яка була. Китайська. Але як вона полопала, купили агрофермер, ось дивіться. 6,0 на 16. Ну, ось такий стан, дивіться, це вже років 3 вона. Це ще ж до війни купляв. Ось маркировка. В принципі, непогано. Ось так ми усилили, попрацював. Трошки незручно тим, що треба ось тут ногу ставити, обично я ось тут ставив, а тепер треба тут. Ну, в принципі, головне, що вже коробка не розшатує болти. Ось ті, ну, бачите. О. Також зняв, точніше не то, що зняв, отут виходить, розбило самокріплення у защиті. Лишилось на одному, то відкрутив повністю, можливо, ще й краще буде охолоджувати радіатор. Ну, ще, можливо, до сезону я ще й ту сторону знімлю. Буде краще продувати вентилятор, не буде так може грітися. Ну, він і так не гріється, але буде кращий доступ, щоб не забивало. Буває, що на соти налипає, особливо коли з косілкою і груба та трава є, воно тим пухом забиває ось там соти. Воно не видно через камеру. Потрібно чистити. Так що якось так. Дякую за перегляд. Гарного перегляду.